Чи зустрічаємось з тими, з ким планували? Зараз багато там, знаєте, в різних ЗМІ пояснень причин, чому так відбулось і так далі. І через позицію Європи, можливо, у вас є своя позиція розуміння того, що зустрічаємось не з усіма тими, з ким планували зустрітися в столиці Великої Британії.
Наші глядачі пам'ятають, це закономірно, це прогнозовано. Справжня аналітика, вона ж не тільки пояснює те, що відбулося, вона має прогнозувати те, що буде.
Угу.
Ну, ми ж маємо пам'ятати, на якому тлі все це відбувалося. Віткофф з Рубіо мали прилетіти, Трамп сказав, що я через 3 дні поставлю, значить, вам остаточний план. Цей план був представлений, і українська делегація, якби до того публічно погодилася або нічого не заявлялося до цього плану, практично була б укатана, легітимізовувала такі плани на зустрічі. Або це була б публічна, на кшталт катастрофи в овальному кабінеті, публічна порка тих, хто не погоджується з самим аж Трампом. Тобто те практично озвучили би, сказали, там, значить, Віткофф, а Віткофф представляє, нагадую нашим глядачам, він представляє Путіна, а не Трампа. Тому що Трамп сказав, не хочу Келлога, і поставили Віткоффа. Тобто там кастинг був, пам'ятаєте, я розповідав про це. Трамп не має свого плану, є кастинг тих, хто скаже з цих його оточення якомога швидше припинити війну, бо Трамп обіцяв, зрозуміло, що це за рахунок України, тому що на Україну легше тиснути. Тобто це абсолютно прогнозовано. Тому Зеленський заявив про те, що ми не можемо погодитись на такі речі щодо там Криму, а це було в тому плані, де юре визнання Криму російським, хоча це порушення декларації Помпео, людині, яка при Трампові через законопроекти фактично сказала, що ніколи США не визнають анексію Крима, окупацію.
Ну і знову ж таки видання...
Трамп сказав, ніколи це для мене не працює, де завоював всю політику США, і тепер, як можна вірити, про Путіна взагалі не буде, як можна вірити Трампові?
Да.
Ну, Трамп, ми підписуємось, завтра нас будуть... Це, знаєте, різниця між смертю і самогубством.
Як писало видання The Times вчора, заголовок, Трамп своєю політикою і підходом хоче обдерти Україну. От і все.
Трамп найслабший президент, ми можемо записати, перевірити, шановні глядачі, найслабший президент, який, я не пам'ятаю, з кінця 19 століття, я можу так сказати, майже поіменно, найслабший. З точки зору психоаналізу, психології, коли він поміняв фотографію, що він такий, це людина, яка не переконана власній потужності. Тобто він хоче здаватися сильним, він зараз відмовився від тарифів проти Китаю. Весь цей час, як Китай, я там мене, значить, будуть дупу цілувати, я їх там, ну, дослівно я його цитую.
Ну так, він каже, ми можемо домовитись, все, не будуть вводити 145%.
Не будуть. Хто переміг в цій суперечці?
Точно так відбувається на інших напрямках.
Угу.
По інших напрямках. Він фактично, його надули, він надувся, тепер він здувається. І йому залишається...
А винна Україна, Валерій?
Ви, звичайно, хто? Звичайно, ну, завжди, знов таки про Трампа я казав. Це, знаєте, це людина певного віку, не буду без ейджизму, але який компенсує все вже недоліки тестостерона, компенсує тим, що він намагається показувати, кого він може смикати за косичку, викручувати руки. Це, звичайно, що молодші класи. Він не хоче збиватися з тими, хто може його здути, з Росією, з Китаєм. І тому він, не ризикуючи там, намагається тиснути там, де немає, де в нього є можливості для тиску. Це можна заявляти своїм ключовим союзникам Данії стосовно Гренландії, Канаді, ключовим союзникам. Тому що там певною мірою вони залежні від нього. Там НАТО, там враховуючи торгівлю, і то там фактично, бачите, він здувається. Він здувається, він надутий. Він показує, який я. Це надутий. Це з точки зору психології. Дитина в лісі боїться, вона кричить. Трамп не переконаний в тому, що він сильний, він кричить, стукає, грюкає і таке інше. Але дитині це дозволено, а для дорослих це називається інфантильність. Тобто людина поводить, якщо доросла людина відповідальна поводить себе як дитина, безвідповідально, ну, певною мірою це називається зовсім іншими словами. Тому Україна не мала погоджуватись, абсолютно прогнозовано всі ці речі були, нас мали там укатувати, ми би легітимізовували такого роду речі, і я це називав самогубством. Бо зараз у нас великий тиждень, Великодній тиждень, от Писання, я нагадую, притчу, якщо все дано, да, одній дали, іншій дали, людині дали. Одна людина там закопала те, що їй дали, інша, значить, вклалася. Тобто те, що ти закопав, наш суверенітет, наше місце в світі, якщо ми закопали це, то все навіть там сказано, що в тебе було, все забереться. Якщо ми погодимо, що частина нашої території вже не наша, навіть де-факто, я вже не кажу де юре, Трамп відмовиться, до речі, практично від своїх слів вже на завтра, навіть в цьому плані жодних зобов'язань немає. Нам зброї все одно не буде, якщо вже говорити, все одно не буде зброї. Тобто так, нам не буде зброї, і тоді Трамп публічно стає на бік Путіна, і всі це побачать, що вони вдвох Україну нищать. Вдвох, нас же принуждають до світу, до миру. Путін же б'є по Україні, тому що принуждає або тероризує міста і села. Тероризує населення цих пунктів. От так от я буду вас тиснути, а Трамп нас тиснеть з політикою через Віткофа. Ну так чи не так відбувається?
Так.
Тут нас тиснуть, Трамп легітимізував, запросив Путіна тиснути Україну. Коли сказав, я його розумію, так само діяв би, Трамп сказав, я сильний, я так само діяв би. Він запропонував Путіну бити по Сумах, бити
По автобусах в Марганці.
по Кривому Розі, по Марганцю. Він йому запропонував. А Путін його помазав кров'ю. Він замазав його кров'ю, я сам себе цитую, перепрошую, тоді, коли після Сум. Путін замазав Трампа кров'ю вбитих українських дітей і слізьми українських матерей. Тому що Трамп, який не бачить, розпускає групи, які стосовно злочинів Путіна, розпускає, все це він не бачить.
Невже потім він визнає помилку, що він це побачить? Ну, уявіть собі, да? Американці, значить, в резолюції ООН приєднуються до своїх ворогів, визначених американським законодавством. До Венесуели, до Північної Кореї, до Ірану. Він до них приєднується. Коли таке було? Коли я кажу про Трамп слабкий, це не мій найслабший, це не моє намагання образити. Це факти.
Я тоді поточню, бо думав, що припинить вогонь?
Бо він сказав дослівно, дослівно, щоб залишити можливості для перемовин з Росією.
Угу.
Тобто він не помічає злочинів Росії, значить, Росію мотивують до інших злочинів, це логіка. І потім він не визнає, що він помилявся. Ну не може він визнати. Тобто він ж не може сказати, я не бачив і свідомо мотивував Путіна бити по Сумах, про Кривому Рогу, по Марганцю, і значить я є ну, певними співучасників путінських злочинів. Ну, як в кримінальному світі помазали кров'ю? Щоб ти був також певною мірою під, ну тоді під кримінальним судом, якщо в кримінальному, а тут ти під публічним судом. Ти під осуд попадаєш. Всі бачать, що він приєднується до Росії. Стосовно припинити вогонь, пояснюю також. Проста річ. Україна підписує в Джидді план, дослівно, безумовного припинення війни. Нам кажуть, це американський план, дослівно, американський план безумовно припинення вогню. Так чи не так? Чи я щось неправильно цитую? Далі йде. Коли ми всі говорили в світі, так, я не кажу про себе, звичайно. Коли ми говорили весь світ, що тепер м'яч на полі був Росії, на полі, значить, на боці Росії, на полі,
Футбольну.
на футбольному полі, да, на боці Росії м'яч, то Путін у відповідь на безумовне припинення війни висунув Америці умови. Хто кому умови висилає, той зверху, перепрошую за такого роду терміни. Той, хто пропонує умови, не пропонує, а вимагає, то певною мірою він зверху. Трамп прогнав повністю, він це не визнає ніколи, але він програв позицію ще на вході. Тому що в Україні пропонувалися поступки, а Путіну пропозиції. Коли я вам, навіть якщо ви не є ворогом, а от партнером, да, по певною мірою, по якомусь там угоді, Трамп же вважає себе там дуже крутим укладачем угод. Коли я пропоную вам умови, а іншим пропоную ультиматуми, то я ж вам пропоную умови, поступки, ви ж одразу будете займати позицію зверху, так чи не так?
Ну, пропонувалося Путіну все простити, вибачити, а Україні одразу, Україна має поступитися територіями, Україна має поступитися суверенітетом, бо обмеження нашого членства в НАТО – це відміна санкцій.
Відміна санкцій.
Ну, фактично всі пропозиції.
Чорним по білому написано.
Путіна це мотивує. Який тиск був на Путіна? Скажіть мені, окрім одної фрази, що я можу санкції проти нього вернути. Зараз Венс в Індії говорить про те, що Україні, Росії треба буде поступитися територіями. Я запитую, в якій ми Росії територія поступається?
Він ще говорить, дивіться, цитую, обидві сторони повинні скласти зброю, заморозити цю справу і зайнятися реальною розбудовою кращої Росії, кращої України. Джей Ді Венс. В Індії.
Я, ну, розумієте, я поза очі не сперечаюся. Я поважаю єльську школу юриспруденції і міг би говорити в їх термінах. Ну, не прямо там на рівні термінології.
Так.
І от тут нема дискусії. Я вам скажу, що це абсолютно, абсолютно юридично слабка позиція. І навіть юридично. Тому що він говорить скласти зброю на нашій території, і він вважає, що це може мотивувати Росію, щоб стала вона краще. Це вибачити злочинцеві все, що він зробив, в тому числі вбивства, і вважати, не ізолювавши злочинця, залишивши його на свободі, сказати, що те, що він награбував, вбивши, значить, своїх жертв, він може бути кращим. Які в тебе можливості тиснути на того злочинця, щоб він став краще? Легітимізація того, що Україна є жертвою і вона тепер має поступатися, а значить, погоджувати, що ми жертва, це хіба сильна політична, юридична позиція? І саме головне, ще раз наголошую, в тій самій промові Венс говорить про те, що і Росії треба також поступитися територіями. Я задаю запитання. Перше запитання, яким чином Америка тиснула на Росію? Ми з вами це пройшли. Друге, якими територіями поступається Росія? Якими? Територія поступається Росії. Тими, які вона пограбувала, вона поступається? Це тільки показало, що Путін правильно діяв, Трамп мотивував максимально піднімати ставки для того, щоб потім сказати, а я отам поступився, і там поступився, і там поступився. Американці не будуть нам давати зброю. Вони просто хочуть це легітимізувати нашою позицією. Вони не будуть давати зброю і навіть коли ми погодимось. Але у випадку, коли ми погодились би, ми з вами згоду не починали, погодились би на будь-які плани, про які Джеді Венс, Віткофф, американці все одно вмиють руки і ніхто не буде нам виділяти зброю. Саме тому тут зараз, ми з вами говорили, тут ви зараз поплічники Путіна, практично, мабуть, а там скажуть, ну Україна ж погодилася на мир, ну навіщо ми будемо зривати мир, надаючи Україні зброю? І європейці, повірте мені, не будуть давати Україні зброю. Тому що так само виникне ситуація з опозицією Франції.
Ми зараз з вами говоримо про рейтинг Трампа, у нього там 42, у Макрона 24. Французи не будуть давати, інвестувати сотні мільярдів, розміщувати війська, якщо Україна вже підписала мир. Ми маємо це розуміти чи ні? Бо тоді одразу скажуть, дивіться, ви зірвали мирну угоду.
Завжди чомусь повертаємось до...
Британці, німці. Німці зараз, Мерц сказав, що будуть переоснащувати Німеччину, що він хоче зробити Німеччину незалежною від США. В них є альтернатива для Німеччини, вона виросла зараз в своєму рейтингу, а він впав. Ніхто не хоче воювати тим більше на іншій території. Нам ніхто не буде давати зброю, чому я кажу, це різниця між смертю і самогубством, навіть якщо говорити, що нас нема. Але тут ми самі підпишемо собі смертний вирок. Ми самогубці. Самогубцям відмовляли в похованні біля цвинтаря, тому що Господь дав їм життя, а вони самі його знищили. Господь дав Україні життя, я кажу сьогодні в термінах Великодніх свят, дав Україні життя, а ми самі, підписавши мир, його знищили. Мир з нашими вбивцями. Ніхто не дасть в Україні, повірте, я вже ще раз кажу, якщо там навіть буде продавна резолюція ООН, якщо буде намагання української влади покласти на українських громадян шляхом референдуму спробу легітимізувати, змінити Конституцію, повірте мені, після того, як будуть оголошені там результати референдуму, після того, як щось буде підписано, людина або люди, які це підписали, або проголосували, вони одразу будуть такими, які вже післязавтра в Україні будуть вважатися зрадниками і злочинцями. І тому
Згідно Конституції України і законів України.
не тільки. Не тільки. Тому що якщо вони змінять через референдум, як вони говорили ще до того, я кажу, українська влада, щоб на нас покласти відповідальність, то у нас буде певні відсотки, які нас тепер між собою будуть в запеклій боротьбі, ну, певною мірою так вже, це буде наша проблема. Пам'ятаєте, я вам розповідав ситуацію в ефірі про Майкла Колінза.
Так.
Майкл Колінз – це людина, яка був, от, на відміну від цих Єрмаків, Татарових і всього Офісу президента, всієї української виконавчої влади, слуг народу і таке інше, на відміну від них всіх, він був залізним, 100-відсотковим, 1000-відсотковим патріотом Ірландії. Він брав участь і майже очолював Великоднє повстання. Він, підписавши угоди, про які мріяли 600 років і боролися ірландці, підписавши угоду з Британією, з Лондоном, отримавши статус Ірландії, який дорівнювався далекої Австралії і далекої Канади, на той момент Домініону, але погодившись на те, що частина там Ольстера буде не їх, але там, ну, у них не було можливості практично, ну, скажімо так, мати великий рівень підтримки, тому що там були і протестанти, англіканська церква, тобто ті люди, які підтримували Лондон, він, підписуючи, сказав собі, я підписую собі смертний вирок, і він загинув у громадянській війні.
Тут багато що можна запитувати. Взагалі, знаєте, є закон України про міжнародні договори, там, де чітко написано про директиви, хто відповідає за директиви.
Угу.
От з якими директивами йде там Єрмак? Я не кажу, я раніше, як вони проводили, в Стамбулі, за Арахамією. Я про це не кажу. От зараз, з якими директивами? Взагалі, чому навіть Зеленський проблематизовував ці питання? Якщо ти проблематизовуєш ці речі, або кажеш, що мені Конституція забороняє, мені там, да, то ти проблематизовуєш речі. Ну, ти ставиш під сумнів будь-які речі, де ми маємо виходити. Я казав, що після Сум ми маємо виходити з цих договорів. Ми маємо виходити з перемовин з Росією. Ми маємо право. Ми маємо право на все, окрім домовленості з тими, хто вбиває українських дітей. Ну, от, просто я розповідаю на пальцях. Ми говоримо про Верховну Раду. Є 7 стаття Конституції, перепрошую, 9 стаття Конституції, де написано, що якщо міжнародні договори, згоду на яких дає Верховна Рада України, порушує Конституцію, треба змінювати Конституцію. А перша стаття і друга стаття Конституції говорять про те, що ми незалежна держава, там правова, соціальна і таке інше. Друга стаття, суверенітет України притягається суверена на всю територію України. Ми не маємо можливості проблематизовувати і не маємо можливості покладати, як про владу, це на громадян України. Не маємо можливості, якщо навіть там хтось там хоче. Тому має бути чітко, ми не на тих перемовинах йдеться про наші поступки, не беремо участь. Все, крапка. Ну, ми маємо так говорити? Чітко. Вони б'ють по нашим інфраструктурним об'єктам, у нас зав'язані руки.
Слухайте,
Якщо при Байдені була одна рука, тепер дві руки.
я вам поясню ще, я вам поясню, не поясню, а хочу запитати і поточнити. А комунікація щодо всього цього, якою мала бути? Президент мав би сказати: шановні українці, дивіться, от хочуть такого, згідно Конституції не можу. Щоб в ефірах, в просторі, щоб пан Валерій Чалий написав в пості, звідки ви берете ту чи іншу інформацію, нібито ви там є свідками того чи іншого таємного документу, про який там Нью-Йорк Таймс пишуть і так далі.
Президент не те, що міг би, він зобов'язаний так робити. Але це ж не Зеленський. Ми ж говоримо про президента України, про ідеального президента. Але ми говоримо не про Зеленського. Ми ж про Трампа говорили, ми ж там про інші речі говорили. Але хто тут в Україні так готувався до війни? Ну, так чи не так? Ну, я хотів би бачити директиви. Нам кажуть, нам там Байден зброю не дав. Я хочу побачити, яку зброю хотів отримати президент Зеленський на перемовинах з Байденом. Ну, чорним по білому. Бо якби Байден дав ту зброю, яка була б розташована, наприклад, на правому березі Дніпра для того, щоб бити по перешийку, ті самі Хаймерси, то сказала би, що дивіться, це Україна, от і різні Орбани, Фіци, потім Трампіси сказали би, це ж нормальна була ситуація, але Байден дав зброю і спровокував війну. Це перший політичний аспект. А другий, вони були б захоплені тими самими військами, російськими військами. Друга, це північний захід, де цей, каже, Данилов, каже, ми не думали, що звідти підуть війська. Ну, вони не думали.
Ну, вони не думали. Хоча закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку говорить про те, що фактично про мобілізацію там має думати Зеленський, координувати РНБО. Вони не думали. З Чорнобильської зони, ну, пам'ятаєте слова, міністр оборони Резніков каже, що міністр оборони Білорусі Хренін сказав, що звідти війська не підуть. Тут ми говоримо про Віткофа, який вірить Путіну, а тут міністр оборони України вірив якомусь там Хреніну, перепрошую, за прізвище.
На прізвище.
Тому, я ж кажу, тому, ну, мало ли, там
Якби в повній мірі да.
у нас же ж в комітеті, вони ж там прізвища ж не знають, вони ж там будуть сказати, що ми там не те говоримо в ефірі. Я кажу про українську владу. Ми, в ідеалі він міг би, ідеальний український президент мав би це робити. Мало того, не мало би бути розколів. Якщо ми зараз говоримо про ті речі, які відбуваються, президент заявляє те, що фактично вимагається від України, бо це вже про це всі пишуть.
Тиск.
Тобто, президент скликає, верніше, президент через Стефанчука скликає Верховну Раду України, Верховна Рада України приймає, всі фракції підписуються, зрозуміло, що важко буде Бойко з Льовочкиним це підписувати, ухвалює, що ні, ніякими такі, що Верховна Рада України ніколи не піде на те, щоби порушувати Конституцію або покладати на громадян України відповідальність за порушення Конституції.
Ну, тобто зустріч з головами фракцій, коли...
Третій, ну, звичайно, третій аспект. Говорить про те, що хочуть... Путіну вигідний Зеленський. Ну, я не буду говорити про що, у нас часу не вистачить. Але він властивій манері, він же казав, що, наприклад, пам'ятаєте, він казав, що я би підтримував, значить, Камалу Харріс, тому що Трампа я не хочу. Ну, він спеціально показує, що Трампа ж він хотів. Так і тут. Їм вигідний слабкий президент, йому вигідне. Я зараз не хочу критикувати владу, я кажу, як би мав діяти президент. Фактично, не розколюючи українське суспільство, ми заявляємо про те, і Верховна Рада, значить, і лідери фракції підписують, бо наші ж розколів кажуть, що хочуть, значить, перебрати Зеленського, і ведуться перемовини, потім беруться найтоксичніші, так кидається інформація, найтоксичніші в Україні люди, Дональд Трамп молодший, значить, ну, того, кого ми тут всі не любимо, м'яко кажучи, і вони ведуть перемовини з українською опозицією, пам'ятаєте ці речі? А ми говоримо про те, що будь-яка влада в Україні, будь-який президент України буде проукраїнським, тому що будь-який президент нашого ворога, екзистенційного ворога, з яким ми ніколи не домовимось, і ми відмовляємо з ними домовлятися, Верховна Рада відмовляє. Але зараз я не про це, значить, про те, що будь-яка влада в Україні, враховуючи, що будь-яка влада Росії буде антиукраїнською, має, враховуючи цю позицію, бути такою, яка не буде говорити з Росією. Щоб не легітимізовувати ці заяви Венса.
Угу.
Україна також хоче війни, миру, Росія хоче миру. Ми не хочемо руського миру, тому що це руський мір, до якого нас послужить.
Венс про Україну. Ми думали, що вони складуть зброю.
Ну, мало ли що він думав. Ще раз наголошую, він каже про те, вони просто живуть в своєму світі, яким навіяв Віткофф з Путіним, коли, значить, там молилися і іконку передавали Трампові. Вони живуть в своєму світі.
Ну, портрет, до речі, виклали офіційно.
Віткофф не може порахувати до 5, розумієте? Віткофф забудовник. Це, шановні кияни, це так само, як Черновецькому дати говорити від імені України на перемовинах. Він забудовник. Він в таких термінах дивиться. Він не знає, наприклад, він не знав, що Херсон і Запоріжжя не окуповані. Він вважав, що поступки Росією російських територій – це поступки тих недоокупованих Росією територій, які, значить, він включив в себе в Конституцію. Тобто, що таке поступки Росією своїми територіями? Якими своїми територіями поступається Росія? Тому Верховна Рада України і всі лідери фракцій говорять про те, що ми і народ, від імені народу України ми можемо це легітимізувати правильно. Народ України ніколи не проголосує за владу, яка буде проросійську. Все, крапка. Дуже просто таку речі робиться. Я не кажу там в таких термінах ніколи, бо це треба зробити більш вивірено з точки зору законодавства. Ми відмовляємо в мирі з Росією. Це дуже просто. І тоді з цими картами ми можемо їхати на перемовини.
Угу.
Бо Росія зараз, ми ж не тільки по Криму не б'є, казав Ахтем Чийгоз. Якщо ми сьогодні вдаримо по Керченському мосту, то Росія скаже, що це удар по інфраструктурі, і вони разом з Путіним будуть нас давити. Ще раз наголошую, у нас не буде зброї, і якщо американці вийдуть з перемовин, і якщо американці примусять нас до миру. Але у другому випадку у нас не буде зброї, тому що ми погодилися на те, щоб у нас не було американської зброї. Тому що нам не будуть навіть продавати за наші гроші або за гроші партнерів, не будуть продавати американську зброю, тому що ми самі сказали, що ми в мирі з росіянами, словами Венса, ми будемо тепер будувати разом з росіянами нову Україну і нову Росію. Читай, це буде проросійська Україна. Однозначно, тому що всі вибори в Україні будуть або такими, що будуть підходити під потенційними російськими ударами, або такими, що якщо ми не того оберемо, то Путін скаже, що ми все одно, значить, тепер ви винні в тому, що проголосували там не за проросійського кандидата, і він зірве перемовини, а Трамп скаже, я ж не помиляюсь, я умив руки, це ваші проблеми.
Україна не хоче домовлятись, Україна не хоче йти на пропоновані пункти.
Україна не хоче домовлятися. Путін зараз показує, ну завжди ж казус белі знаходив, це ж не я придумав. Може, він цього не знає, але пам'ятаєте, Манільський інцидент, Гадяцький інцидент, пам'ятаєте, тобто для того, щоб там зірвати, для того, щоб легітимізувати вторгнення в Фінляндію, значить, роблять таке, нібито фіни хотіли робити.
Так.
Росія буде це робити зараз фактично легітимно в будь-якому моментах домовленості. Якщо Росія навіть тоді, коли був Байден, світ, ООН і резолюції підписали, якщо тоді навіть вони підривали дамбу Каховську ГЕС і самі скликали Радбез ООН, І Радбез ООН казав, ну давайте комісію створимо. Якщо тоді вони випалювали наших військовополонених в Оленівці, порушуючи Гаагу, порушуючи Женеву, все порушуючи, і самі скликали Радбез ООН, то зараз вони через Радбез ООН будуть нас примушувати це робити.
Все.
Вони будуть вбивати українців, вони будуть нас провокувати, ми не зможемо відповісти, тому що одразу Радбез ООН ви порушили резолюцію, тому що Путін сказав Трампу, Трамп сказав, ну да, вони ж порушили. Ми такого світу хочемо? Ні, однозначно цього не буде. Але м'яч, ви кажете про те, що значить, який ідеальний був би президент, я вже казав, жоден Путін і Трамп не скоче, якщо президент України не захоче.
Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був в цій годині. Дякую, до зустрічі в наступних ефірах. А далі Вікторія Максимова, моя колега, її інформаційний фронт.